Вітаю вас на каналі Інструкції до дитини. Я Ірина Сакаль, мама, психолог за освітою та консультант у методі ка пе те. І я створюю контент, який допомагає бути добрими батьками для своїх дітей. У даному випуску я говоритиму про те, чому ми відчуваємо самотність у часі батьківства. Самотність – це болісне переживання відсутності, емоційної близькості та підтримки через брак глибоких стосунків або труднощі психічного здоров'я. Коли в родині народжується дитина, світ докорінно змінюється. Проте люди навколо чомусь продовжують жити своє звичне життя і виглядає так, що в ньому для нас більше немає місця. Здається, ніхто навіть не підозрює, як нам важко. Ми не хочемо виглядати слабкими, не обтяжуємо інших своїми проблемами. Новоспечені батьки випадають зі звичного соціального життя та, здається, втрачають близькі стосунки з іншими дорослими. Традиційно, але так буває не у всіх, жінка цілодобово фактично одноосібно дбає про маля перші місяці життя дитини. Це біологічна програма, таким є задум природи. Проте, на відміну від ведмедиці, яка виховує своїх ведмежат самостійно, жінка б мала бути серед інших жінок свого племені. І поки вона дбає про новонароджене маля, інші дорослі дбають про неї, а з часом про дитину мали би дбати всі гуртом. Одна з причин, чому батьківство в наші дні сповнене викликів, це відірваність від племені. Це не лише про відсутність фізичної присутності та допомоги з боку інших дорослих, ще й про неможливість здобути досвід догляду за малечею до народження власних дітей. А також, що надважливо, плем'я забезпечує людині сталу громаду, в якій народження дитини не веде до ізоляції та втрати стосунку. Сучасні жінки та чоловіки разом з дитиною часто відмежовані від решти в окремих квартирах багатоповерхівок великих міст. У багатьох друзів ще немає власних дітей. Оточуючі зайняті своїми справами, щодня зіштовхуються зі справжніми викликами, долають життєві труднощі. У вас же єдина задача дбати про маленьку дитину, а це не здається чимось серйозним та цікавим. Ви можете чутись розгубленими, некомпетентними та самотніми в цій новій ролі батьківстві. Це нормальна реакція. Причиною самотності, відчуття ізоляції та непотрібності може бути післяпологова депресія, яка є поширеною як серед жінок, так і чоловіків. Пригнічений настрій, апатія, виснаження не сприяють підтримці та розбудові стосунків з іншими людьми. Людина в депресії відмовляється від зустрічі, ізолюється від інших і, зрештою, відчуває глибоку самотність.
Буває так, що молоді батьки надміру тривожаться за дитину, прагнуть бути поруч двадцять чотири на сім, аби особисто тримати все під контролем. Така поведінка також не сприяє активному соціальному життю. Є чудове африканське прислів'я: щоб виростити дитину, потрібне ціле село. Воно мені і про важливість підтримки батьків з боку громади, так і про неминучість впливу інших людей на процес виховання дітей. Як ми можемо собі допомогти? Універсальних рецептів не існує, проте можна спробувати прийняти свій стан як нормальну реакцію на виклики батьківства, розбудовувати нові соціальні зв'язки, знайомлячись з іншими батьками діток того ж віку, які дуже ймовірно переживають схожі труднощі, вчитись довіряти стороннім людям та бути відкритими до їхнього досвіду. Ми живемо серед людей, нас та наших дітей щодня оточуватимуть сотні незнайомців. Так, існують виключення, проте загалом люди є добрі, так, інколи дезінформовані, проте все ж гарні. Почати можна з сусідів на поверсі, просити допомоги та підтримки, коли їх потребуємо, а також звертатись до сімейного лікаря та фахівців з психічного здоров'я при появі симптомів післяпологової депресії. Бути уважними до потреб інших та пропонувати підтримку. Попри тягар власних труднощів, ми можемо стати опорою для інших. Це теж дає те необхідне відчуття зв'язку та наповнює нас. І найважче, як на мене, вчитися з вдячністю приймати ту допомогу, яка є вам доступною. Адаптація до нової соціальної ролі потребує часу. Будьте добрими до себе. В ка пе те, говорячи про важливість стосунків, ми часто використовуємо ще одне африканське прислів'я. Якщо ти хочеш іти швидко, іди сам. Якщо ти хочеш іти далеко, іди з іншими. Батьківство – це на решту життя. Тож шлях буде довгим та часом тернистим. Вам не потрібно справлятись з усім самотужки. Більше про важливість людських стосунків та їх вплив на наше самопочуття можна дізнатися з книги «Самотність», написаної колишнім генеральним хірургом С Ш А Вівеком Мурті. Моя улюблена цитата з цієї книги звучить так: «Ніколи не треба боятись завдати клопоту тим, хто вас любить». Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та обов'язково діліться у коментарях своїми думками по темі. До зустрічі на каналі Інструкції до дитини.